Які природні сили, природні наші прадавні боги допомагають нашим воїнам у боях з орками? Таро містичної Аріани. Це нічки, трійка кубків, бачите? Це жіночі істоти, це наша жіноча сила з вами. Це веселі істоти, що пустують вночі. Це дружба. Далі це Дабог, імператор. Це образ Бога-царя, що слідкує за порядком на землі, стабільність, тобто наше йде все по плану, по порядку. І це наша жриця, берегиня, яка оберігає наших воїнів і вночі, і вдень, і зранку. І каже, що все буде, тільки тримайте багато чого в тайні. Тому що двійка мечів.